Жіночі флісові піжамні штани від бренду Esmara всього лише за 110 гривень за одиничку. У лоті буде аж 20 одиниць і вартість лоту 2200 гривень. Дивимося, які у нас будуть малюночки. Буде ось такий синій з оленями і зірочками, ялиночками. Також ще буде, дивіться, тут така резинка йде на талії, міцна, добре прилягає до талії. Далі буде ось такий ще синій, але здебільшого буде ось такий малюночок і такий колір у лоті. Буде ось такий синій з більш меншим візерунком по розміру. Та також ще буде червоний. По розмірам у нас від S до L йдуть розміри. Ось такі, вони дуже теплі, м'які, ці взагалі яскраві, класні, м'які, тепленькі. Буде вам в них тепло і зручно спати цієї осені та зими. Замовляйте у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.